Мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоуста, святих жінок-мироносиць і всіх інших святих, яких пам'ять нині вшановуємо, святих і праведних богоотців, Йоакима і Анни, і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щиро вітаю вас, дорогі браті і сестри, сьогоднішньою святою неділею, яка вже є третя неділя після Пасхи за церковним численням, так от в звичайному календарі це друга неділя, а кожної другої неділі після Пасхи ми з вами урочисто вшановуємо святих жінок-мироносиць. Це ті жінки, які були довгий час з Христом, кожен свою міру, але найбільше вони прославилися тим, що вони залишилися вірними Христові в особливо важкі хвилини Його життя, в останні хвилини Його життя на землі і після смерті Його опікувалися Його тілом. І за це Господь Бог сподобав їй величезної радості. Саме ці перші жінки, названі мироносицями, вони були святі і рівноапостольні жінки, їх сподобав Господь побачити перше істину про те, що Христос воскрес. Всі знали її теоретично, а от жінки побачили це і переконалися в цьому на власному досвіді. Тому сьогоднішня свята неділя, яку ми зустрічаємо, вона серед іншого присвячується цим жінкам, оскільки церква вважає, що їхній подвиг вартий того, щоб ми про нього згадали і чогось навчилися. Тому що, звичайно ж, ми, коли згадуємо про життя того чи іншого святого в церкві, а ми знаємо, що кожен день в церковному календарі має якогось святого, або декілька, або багатьох. І кожного разу, коли церква ставить нам, нагадує, ставить нам перед очі приклад життєвий цих святих, вона, звичайно, хоче, щоб ми навчилися чогось з цього прикладу, в чому ми можемо наслідувати їх, подивитися, вивчити їхнє життя, і якщо ми не можемо в повній мірі умови якісь мати ті, які мали ці святі, але все ж таки ми можемо з вами навчитися багато чого з життя і цих святих жінок-мироносиць. Разом з тим ми згадуємо і праведного цього Йосифа, який подарував Христові свій гріб, і цього Никодима, який був знатним мужем, який опікувався Христом і був тайним учнем Христа, хоча і не можна було йому тоді це робити, особливо з, з умов, в яких він жив. Тому треба сказати, по-перше, дуже важливу річ. Ми її, коли згадуємо про жінок-мироносиць, дуже часто забуваємо про те, що уявіть собі, що Господь Бог не мав на землі де преклонити свої голови. Він казав, що лисиці мають нори, а пташки гнізда, а син чоловічий навіть на землі не має де преклонити голови. І дійсно він ціле життя прожив, хоча був цар, цар, цар царів і творець свого всесвіту, він на землі не мав свого місця постійного проживання.
Він народився в одному місці, в Назареті, потім в Вифлеємі жив, потім жив в Капернаумі. І кожного разу ми переконуємося, що постійного місця проживання він не мав. І зрештою, найбільш трагічним таким початком явлення того, що люди не прийняли його на землі, це є те, що, звичайно, Господь після навіть своєї смерті він не мав де бути похоронений. І тому цей праведний чоловік Йосиф, про якого ми кожного разу згадуємо під час богослужіння, він віддав йому, подарував йому приготовлений свій гріб. Він його приготував для себе. Але він настільки був вражений життєвим подвигом Спасителя, що він не пожалкував йому от віддати те, що він мав. Тому, звичайно, ми з того прикладу можемо навчитися не тільки щедрості, жертовності, але разом з тим постійній пам'яті про смерть. Тому що він ще жив, але в нього гріб вже був готовий. І от ми з вами, скільки би ми не жили, чи молоді, чи здорові, чи вже літнього віку, чи позбавлені сил фізичних, ми повинні розуміти, що смерть, вона нещадна, і вона приходить до всіх, і тому ми завжди повинні готуватися. Якщо не в такому буквальному сенсі, що повинні готувати собі гріб, але готувати свої добрі справи для того, щоб принести їх на суд Божий. Це також дуже важливо пам'ятати кожному християнину, власне, і нас з вами відрізняє від всіх інших людей, тих, які вважають себе невіруючими, в тому, що в нас є пам'ять смертна. Те, що ми живемо на землі, але ми розуміємо, що цим життям, яке ми бачимо тут сьогодні, наше життя не обмежується, наше перебування не закінчується. Ми навіть як і помремо, то помремо лише на певний час, коли наша душа вийде з тіла і почне жити в іншому вимірі, в тому, який зараз нам невидимий, але він існує і, безперечно, що він також реальний. Тому одним із уроків, які можна винести нам з сьогоднішнього євангельського читання, сьогоднішньої неділі, це про те, що потрібно завжди бути готовими до смерті і чекати її. І пам'ять про смерть, вона повинна бути кращим нам дороговказом, як ми себе повинні вести, якщо ми знаємо, що буде незабаром смерть, а потім і буде суд. Чи грішити, чи не грішити. Інший приклад – це святий цей Никодим, праведний відомий муж, який був з одного боку, він був е, в таборі ворога. Він був серед тих, які засуджували Христа, але він за нього захищався. Але з іншого боку, це він попросив в Пилата його тіло Спасителя, щоб зняти з Христа. І забрав його і опікувався ним. І це Бог також йому поставив праведність. Тому що і сьогодні серед тих жінок-мироносиць ми згадуємо цього Никодима. За іншим твердженням, Багато вчених, науковців, біблеїстів, вони показують, що цілком ймовірно, що саме історії з Євангелія, де описано всі ці події, які були всередині, в домі, чи в преторії, чи на суді в Пилата, це саме записав цей самий Никодим, оскільки він там був безпосередньо і, хоча і виконуючи свої обов'язки, мусив там сидіти як, як державний службовець чи релігійний діяч, але разом з тим він душею, він був з Христом. І він сьогодні для нас є прикладом того, що незалежно від тих умов, в які ми перебуваємо, чи нам можна вірити, чи нам дозволяють, чи не дозволяють, ми все одно повинні триматися Христа до останнього свого подиху. Не, не, зовсім нещодавно був такий час, коли вірити не можна було. І дуже часто люди приходять до церкви і кажуть: о, чи ви знаєте, ми не могли колись так вірити, бо нам не дозволяли. Приклад цього святого мужа, він показує, що можна вірити в Бога незалежно від обставин. Навіть коли тебе можуть якісь мати неприємності чекають, навіть, можливо, коли тебе чи позбавлять роботи, чи позбавлять е- свободи, чи позбавлять навіть життя, нам завжди повинно пам'ятати, що шукати Бога слід перш за все. І ми бачимо, що життя церкви, приклад безлічі святих отців, показує, що дійсно, в якій би ти ситуації не перебував, ти завжди можеш бути вірним Богові на своєму місці. Коли ти сидиш в товаристві, яке безбожне, яке не вірить в Бога, ти можеш, якщо дотримуватися посту, ти можеш показати, що для тебе є Бог, і ти постиш, і це не буде показ того, що ти гордишся тим, що ти праведний, а вони грішні. Ні. Це показати, що в тебе є особисті християнські принципи, яких ти дотримуєшся до кінця. Так само, наприклад, як не знаю, от молитва вранці, вечором, або йдуть люди, які там попри храм Божий одні встидаються перехреститися. І нібито нічого особливого, прийшов, не перехрестився. Але оце, це саме свідчення того, що ти християнин або не християнин. Якщо ти перехрестився, це означає, що ти осінив себе хресним знаменням, закликав благодать Пресвятого Духа, і основне, що ти засвідчив, що ти віриш в те, що ця церква – це не просто будинок, а це місце перебування Бога. І так далі. І коли вранці чи ми молимося і вечором, от як, як ти можеш називати себе християнином, якщо ти не молишся хоча б вранці і вечором? В що ти тоді віриш? Скажеш, я вірю в Бога. Ну, демони, біси вірять і тремтять. Вони знають, що Бог є. Вони не просто розуміють, сприймають істину буття Божого теоретично. Вони знайомі з Богом. Вони знають Його так, як от ми один одного знаємо і бачимо. Але це не означає, що ті біси починають виконувати волю Бога. Бо вірити в Бога – це означає виконувати Його волю.
Скажімо, ну, найперша заповідь, це, звичайно, по тому будуть знати, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. І якщо люди сьогодні не мають між собою жодної любові, якщо один одного ненавидять, заздрять, зводять наклепи, шукають зла, шукають користі, і при тому називають себе християнами, звичайно, вони себе обманюють. Перш за все, самі себе. І тому святі отці оцей гріх, коли людина себе обманює, називають прелістю. От ми знаємо слово лесть або брехня по-слов'янськи. А є прелість, тобто брехня в найбільшій степені. Людина, яка перебуває в такому стані духовного самообману, вона бреше найбільше брехнею, якою тільки може брехати, тому що вона бреше собі. І, звичайно, в цей день обов'язково потрібно сказати і про тих жінок-мироносиць, які кожен, кожна з них прийшла в свій час до Христа, кожна з них пізнала в ньому Бога, кожна з них віддала своє життя на служіння в тій чи іншій мірі. І, звичайно, ми знаємо, що хоча ні одна з жінок не була е, серед тих дванадцяти апостолів, церква все одно вшановує їхній подвиг і е, певним чином відзначає їх, при-, причисливши до лику рівноапостольних. Їхня віра, їхній цей жіночий характер, їхня сміливість, їхня безвідмовність служити Богові всупереч всім обставинам сьогодні приклад для багатьох чоловіків. І зрештою ми знаємо, що сьогодні і до церкви ходять більше жінки, тому що це не тільки відповідає їхній силі віри, але й в певному сенсі відповідає їхньому природньому стану. Тому, звичайно, не випадково казали, що в певний час церкву спасли білі платочки, білі хустинки, які наповнювали церкву. Чоловіки не ходили до церков, вважали або боялися, або вважали, що це їм, ну, не, їм це не належить робити. А жінки, які приходили до храму, вони завжди робили так, що церкви, і не дивлячись на величезні гоніння, на величезні терпіння священнослужителів і віруючих, вони зберегли церкву. Тому церква з величезним задоволенням встановила другу неділю або третю неділю, правильніше, після Воскресіння Христового в пам'ять про всіх жінок-мироносиць, разом з тим про всіх благочестивих християнок, які разом з тим і присутні в нашому храмі. Всіх вас я щиро вітаю, дорогі сестри, сестриці, сьогоднішнім святом, бо це і також ваше свято. Ми знаємо, що існує в календарі декілька свят, яких, під час яких ми вшановуємо жінок. З одного боку, скажімо, є День матері, але його можуть святкувати не всі жінки, а тільки ті, які дійсно народили дітей і можуть похвалитися добрим вихованням. Бо не мало народити, а треба ще й добре виховати. З іншого боку, є восьме березня, яке, ну, доволі таке політичне свято, заангажоване, має не зовсім добру репутацію. Але сьогоднішнє свято, День жінок-мироносиць, це свято всіх добрих християнок, які служать незалежно від своїх всіх обставин, служать Богові, люблять Бога і хочуть йому служити надалі. Тому я, звичайно, від імені всіх наших Всього нашого кліру, всіх священнослужителів, які моляться кожного разу з вами. Хочу привітати кожну з вас персонально і всіх разом з сьогоднішнім днем ваших таких іменин, з днем ваших небесних заступниць, які показують нам всім, і чоловікам в тому числі, якими потрібно бути християнами. Ми знаємо, що сьогодні світ змінюється, і люди навіть часто міняються іпостасями. Чоловіки стають таким слабкою статтю, стають ні на що не, ні, ні, ні на що не здатні. Вони не можуть навіть біля себе обійти себе правильно. А жінки стають якраз для них опорою. І оця зміна іпостасі, вона для нас дуже важлива, тим, ну, зрештою, і скільки таких всяких збочень з'явилося, тому що неправильно розуміють, що таке бути жінкою, а неправильно розуміють, що таке бути чоловіком. Тому цей день також це день такий, день людської гідності, християнської, оскільки він нас вчить бути справді на своєму місці чоловіками, якщо ти чоловік, а жінками, коли ти жінка. Я вітаю всіх вас, бажаю цієї сили віри і відданості до останнього вашого подиху, до останньої хвилини вашого життя до Бога. Тому що саме за це Господь помилував тих людей. Серед тих жінок-мироносиць були різні жінки. Одні були святі від самого початку, вони були чисті серцем і прагнули до Бога. Серед них були також і блудниці, яким Господь простив їхні гріхи і дозволив жити в новому житті, з новими принципами, за новими ідеалами. І незалежно від того, чи це була спочатку велика грішниця, чи це була справді нормальна людина, всіх їх Господь прийняв, тому що всіх їх любить, але любить їх не випадково всіх підряд, а тому що і вони самі полюбили Христа. І ця любов цих жінок і чоловіків праведних, святих всіх, вона взаємна. Тому я бажаю всім нам взаємної любові. Поки ми грішимо, то тільки Господь нас любить, а ми його ні. А як тільки ми почнемо розуміти, що треба і нам змінюватися, тоді наше життя наповниться справжнім сенсом. Ще раз вітаю всіх вас, нехай Господь Бог благословить вас на щастя, здоров'я, благоденственне і мирне життя і на многі благі літа.